Вітаю, шановні платники податків! Головне управління Д П С у місті Києві нагадує вам, що триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Розглянемо способи подання декларації. Податкова декларація подається за вибором платника податків в один із таких способів: особисто платником податків або уповноваженою на це особою, надсилається поштою з повідомленням про вручення та з описом складення. Це необхідно зробити не пізніше, ніж за п'ять днів до закінчення граничного строку подання. Також декларацію можна подати засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог законів України про електронні документи та електронний документообіг та про електронні довірчі послуги. З метою підвищення рівня добровільності декларування доходів та для зручності платників податків на сайті Державної податкової служби в електронному кабінеті платника створено електронний сервіс, який називається «Податкова декларація про майновий стан і доходи». Цей сервіс надає можливість частково автоматично предзаповнити декларацію, що здійснюється на підставі облікових даних платника податків, на підставі відомостей про отримані доходи, які наявні у державному реєстрі, та відомості про об'єкти рухомого та нерухомого майна. Використання зазначеного сервісу скорочує час на подання декларації, мінімізує помилки, а також дозволяє надіслати до контролюючого органу разом з декларацією копії первинних документів, у тому числі у разі використання вами права на податкову знижку. Щодо терміну подання декларації. Платниками податку на доходи фізичних осіб податкова декларація подається за базовий звітний податковий період, що дорівнює календарному року, до першого травня року, що настає за звітним. Тобто громадяни та самозайняті особи, нагадую, до яких належать фізичні особи-підприємці на загальні системи та особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, за наслідками дві тисячі двадцять четвертого року подають декларацію до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, останній день для подання декларації у цьому році – це тридцяте квітня. Термін подання декларації може відрізнятися від зазначеного вище. Так, фізичної особи-резиденти, яка протягом календарного року отримувала доходи з іноземних джерел та на підставі поданої заяви перенесла граничний термін подання податкової декларації, у зв'язку з відсутністю підтверджуючих документів щодо суми отриманого іноземного доходу та суми сплаченого за кордоном податку, може подати декларацію також до тридцять першого грудня року наступного за звітним, тобто до кінця року.
Також до кінця поточного року є час для подання декларацій для громадян, які бажають використати своє право на податкову знижку за наслідками дві тисячі двадцять четвертого року. Крім того, фізичні особи-резиденти, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання, зобов'язані подати декларацію не пізніше шістдесяти календарних днів, що передують дню виїзду. Зауважимо, що останній день строку подання декларації, якщо він припадає на вихідний або святковий, переноситься на наступний операційний банківський день, і тоді такий день вважається останнім. Форма податкової декларації про майновий стан та доходи та інструкція щодо її заповнення затверджені наказом Міністерства фінансів України від другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року номер вісімсот п'ятдесят дев'ять із змінами та доповненнями. Паперовий варіант декларації можна завжди отримати безкоштовно у центрах обслуговування платників податків. Декларація складається з восьми розділів та дев'яти додатків до неї, що містить розрахунки окремих видів доходів витрат та суми нарахованого єдиного внеску. Додатки заповнюються та подаються виключно за наявності доходів, витрат, розрахунки яких містяться у таких додатках. Отже, якщо за наслідками звітного року вами були отримані такі види доходів, як інвестиційний прибуток, дохід від продажу обміну об'єктів нерухомого або рухомого майна, прибуток контрольованої іноземної компанії, дохід самозайнятої особи, або якщо ви претендуєте на податкову знижку, вам необхідно буде заповнити відповідні додатки до декларації. Коли декларація сформована та надіслана до контролюючого органу, залишається лише сплатити відповідну суму податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Фізична особа зобов'язана сплатити до першого серпня року, що настає за звітним, суму податкового зобов'язання, зазначену в поданій нею податковій декларації. Отже, тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року – це останній день сплати громадянами, крім фізичних осіб-підприємців на загальній системі, податків за наслідками дві тисячі двадцять четвертого року. Фізичні особи-підприємці, крім тих, що обрали спрощену систему оподаткування, зобов'язані сплатити суму податкового зобов'язання протягом десяти календарних днів, що настають за останнім днем граничного строку подання такої декларації. Тобто десяте травня – це останній день сплати податків підприємцям на загальній системі. Якщо граничний строк сплати податкового зобов'язання припадає на вихідний або святковий, останнім днем вважається наступний операційний день. Тобто з врахуванням вихідних для фізичної особи-підприємця на загальній системі оподаткування останній день сплати податкового зобов'язання, визначеного в податковій декларації за двадцять четвертий рік, це дванадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року.